Про яку стабільність взагалі можна говорити при режимі путінському і чи дійсно еліти готові уже його списати, позбутися і готують йому якусь заміну? Олександр Кочетков, політичний аналітик, зараз його думку ми і запитаємо. Пане Олександре, добрий день, раді вас бачити в нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Олександре, ну бачили ви і чули, точніше, підозрюю теж цей аудіозапис. Більшість говорить, що 99%, що він достовірний. Звісно, потрібно підтвердження, ми на цьому теж акцентуємо, але все ж таки, як ви думаєте, по-перше, вас таке хочу запитати, 2 тижні він гуляв насправді соціальними мережами, в Ютубі, сама я відслідковуючи, дійсно бачила, що опубліковано було на таких собі анонімних ютуб-каналах ще на початку березня. І от тиражується тепер він в медіа, кажуть, неабиякого розголосу набуває і безпосередньо в самій Росії, слухають його там, слухають. Як ви думаєте, справжнє чи не справжнє, не так важливо, чому злили, чому саме зараз, як він може реально, от який ефект він може створити, як на еліти, так, в принципі, і на пересічних росіян, ну, псевдоеліти.
<coughs> Вибачте. Ну, по-перше, не такого масштабу ці фігури, що Пригожин, що Ахмедов, щоб там хтось витрачав час та гроші, щоб фальшувати ці записи.
Будьте здорові.
Ну, значно простіше дійсно записати. І таких записів там є, вони слухають всіх, це абсолютно. Оце є стабільність. Слухають абсолютно всіх і використовують проти будь-кого. І таких записів там достатньо багато. І це певне попередження умовним елітам Російської Федерації, що хто там щось там якось буде невдоволений, всіх чують і до кожного доберуться. Щодо Іосифа Пригожина, ну, він є продюсер. І він там продюсує, також продюсував свого часу Валерія Меладзе, який ми пам'ятаємо, <laughs> там десь намагається залишатися там українцем, щось таке. Героям слава, все таке інше. І в нього почали відміняти концерти, і він звернувся до Пригожина, і Пригожин спробував там якось заохотити, з кимось там поговорити, все таке. І відразу з'явився саме цей запис, щоб ніхто чітко розумів, не захищати тих, кого влада вважає там зрадниками, ні якось виявляти власну думку, бо буде проблема. От в цьому сенсі показово витік це йде з Федеральної служби безпеки. Вони це оприлюднили з натяком, що так буде з кожним, що спочатку ми там засвітимо, а потім людина може залишитися без цього, без майна, без можливості, і навіть за кордон не всіх випустять.
А потім що, до речі, пане Олександре, спілкувалися з Ігорем Ейдманом, це російський опозиційний політолог, соціолог, який живе в Німеччині. Каже він, що тепер Пригожину треба обережно відвідувати кав'ярні, ресторани і так, попиваючи шампанське, думати, чи не підсипали туди часом якогось новичка. Але Пригожин так трясся, кряхтів, записав відео «Я не я», але видно, що якось, ну так, сумнівне виправдання. Як ви думаєте, чи це просто попередження, чи дійсно можуть бути ще якісь наслідки для них? І як інші на це відреагують?
Ну, це фігура така, з одного боку, він достатньо відомий, Валерія, там все таке інше, відомий діяч цього шоу-бізу російського. І з іншого боку, він не є якоюсь такою, ну, знаковою достатньо фігурою. І зараз він відразу починає плазувати, позувати, там, вибачатися і робити все, що запропонувати все, що завгодно. Тобто це приниження, фактично публічне приниження. Це якраз, ну, я не можу навіть сказати, що це виховання. Це як собака Павлова. Це опрацювання безумовних і умовних рефлексів у тих, хто зветься російською елітою. На ньому демонструють і фактично виховують. Ну, там у Павлова дзвінок був, і починаються там якісь рефлекси в собаки. А ось тут таке запис Апторонов, і починаються відповідні рефлекси у так званої російської еліти. Але це загалом не допоможе, бо авторитарний режим, він сильний, його поважають лише тоді, коли він переможе, постійно переможе. А він зараз, м'яко кажучи, не переможе. І те, про що кажуть на цьому записі, це фактично так, і всі це розуміють. Акела схибив дуже серйозно, тому Акелу будуть зміщати так чи інакше.
А от дійсно, дякую, що ви перейшли до самого сенсу і меседжу цієї розмови. За попередніми даними, тим, що ми чули, що там йдеться про те, що от лежить сніг, розмова була записана близько 2 місяців тому, або принаймні в зимовий період. 2 місяці ситуація дедалі гірша. А путінські окупаційні війська не те, що не просуваються, їх просто громлять по 8 разів одну й ту саму бригаду. Ми чули аналіз поведінки Путіна від двох. Як ви думаєте, пане Олександре, у решти 22, 222 навколо Путіна такі самі настрої? І чи це може, принаймні, якщо не зараз, то пізніше, вийти далі уже не просто далі за розмови і стати якимось планом по нейтралізації чи заміні Путіна зсередини?
Ну, плани є, плани готуються навіть найближче оточення. Вони там готують, вони ведуть перемовини з Заходом, вони там шукають якісь там зв'язки, все те. І вони пропонують, шукають і пропонують фігуру, яка начебто не заплямована. Там кажуть про сина Патрушева, інших шукають, які можуть бути, ну, прийнятні для Заходу, бути після Путіна. Тобто це цілком нагадує ситуацію після Сталіна. Після Сталіна прийшов там Маленков на чолі з оточенням Сталіна, це був колективний Сталін, але такий вялий і недієздатний. І після цього прийшов Хрущов, який, власне, розвінчав культ Сталіна. От щось подібне ми будемо спостерігати і там. Але виникнення такої м'якої опозиції до Сталіна було пов'язано з тим, що він просто вмер. От, або те ж саме відбувається з Путіним, а він хворий невиліковною хворобою, яка зветься старість, не можна вилікуватися. Ну, факт, що є, то є. А по-друге, Україна може стати тим самим маркером, вона повинна стати тим самим маркером, який посуне Путіна від влади. Тобто наш успішний наступ, якраз він буде чинником, який там викличе певні процеси навколо Путіна. Да, і тоді його будуть посувати, і він сам змушений буде посуватися. Ну і товариш Сі, який там був, він не дуже задоволений тим, що відбувається. Він теж не хоче мати справу з тими, хто програє. Всі хочуть мати справу з переможцем. А Путін і Росія, яку він очолює, не є переможцем. І всі від неї будуть або віддалятися, окрім тих, кому нема куди діватися, ну той самий Іран чи Північна Корея, ну або шукати варіанти, яким чином її повернути там, ну не до демократичного стану, а до такого стану, ну, якось можна співіснувати.
Пане Олександре, говорячи про візит Сі Цзіньпіня, за 4 дні після нього Путін вийшов із заявою своєму пропагандистському недожурналісту Павлу Зарубіну, що він розташує на території Білорусі тактичну ядерну зброю. Реакція від Сполучених Штатів доволі прохолодна, кажуть, крок безвідповідальний і небезпечний, але втім додаю, що навіть не бачить такого переміщення цієї зброї поки що. Більш занепокоєний Європейський Союз, лунали заяви і від Польщі, і від голови європейської дипломатії Жозепа Бореля, який до слова сказав, що Лукашенкові час уже якби обирати настав і не вестися на запити Путіна. Але тим не менше, як ви думаєте, чи пов'язане було це оголошення саме із візитом Сі Цзіньпіня? Можливо, Путін не почув все-таки того, чого хотів, тобто Сі просигналізував, що зброї ні, не буде, і він дістав уже те єдине, що він ще може діставати. І наскільки реальна ця загроза, чи це більше словесні маніпуляції?
Ну, ваша версія може мати Цілком може бути, тому що він не задоволений тим, що керівництво Китаю не надало, відразу не почало там ешелони зі зброєю, танками і всім іншим не йдуть до Росії, тому, відповідно, Путін не задоволений. І вони там домовлялися, і це навіть є в спільному там комюніке, який по ітогах візиту там є, що ці країни, Китай і Російська Федерація, наполягають на тому, що ядерна зброя повинна залишатися в межах тих країн, які нею володіють, і тому Сполучені Штати це дуже погано, тому що вони розповсюджують зброю, вона є в інших країнах, хоча належить Сполученим Штатам. І Китай з цим погодився, він теж вважає, це його принципова позиція міжнародна. І от <laughs> Путін відразу після цього фактично штрикає в спину товариша Сі. Але чому він це? Він розповідає, що це начебто відповідь на надання Україні бронебійних снарядів зі збідненим ураном. Ну, насправді ми знаємо, що збіднений уран, він так, дійсно, він не є радіоактивним, а є загрозою, якщо його приймати внутрі організму або внутрі танку. От тут <laughs> відразу виникають дійсно, а не інакше. А от те, що вони там намагаються шантажувати світ тим, що вони начебто надають Білорусі тактичну ядерну зброю, і, ну, та ж сама ситуація, нас там нема. Якщо буде якесь рішення і застосування ядерної зброї, то відповідь повинна бути на цих мирних білорусів, які вважають, що вони <laughs> ні до чого не причетні. І превентивний удар цілком може бути, якщо світ побачить щось таке схоже на підготовку до удару. Ну, звісно, і удар відповідь гарантовано буде. Тобто білорусів просто підставляють. Але от <clears throat> намилитися це не означає вимитися, бо воду можуть відключити, ми це знаємо. Вони зараз будують сховище ядерної зброї. Не факт, що їм дадуть його добудувати, і абсолютно не факт, що їм дадуть перевезти ядерну зброю туди, бо вона знаходиться в сховищах на території Росії, і оце переміщення, його треба погоджувати. Його треба погоджувати зі світом. І не факт, що Сполучені Штати погодяться з таким варіантом. І що там буде відбуватися, абсолютно не факт. І в кінці кінців, щодо загрози, це йде мова про тактичну ядерну зброю. Рішення щодо застосування будь-якої ядерної зброї обов'язково буде знаходитися в Москві. Це не буде <laughs> зброя Білорусі жодним чином. От якщо вас попрохали там потримати в гаражі чийсь Мерседес, то він від цього ваш не стає. <laughs> Нікому, що ви його там тримаєте, вам навіть ключа від нього не дають. А якщо в ньому там щось погане знайдуть, поліція, там наркотики, то він відразу буде відскаратися, що це не моя машина, не моя машина, я до цього не маю жодного відношення. Тому Білорусь не буде на це впливати.
А там оскаженіли ці репліки білоруських пропагандистів, що Варшава буде палати, Вільнюс буде там тонути. Це не має жодного відношення до практичного життя, бо ядерна зброя тактично взагалі не передбачає <laughs> таких от наслідків. Це дещо потужніше, але порівняно з іншою зброєю, за звичайною вибухівкою зброєю. Тобто тут немає ніякого апокаліпсису.
Пане Олександре, якщо говорити про Росію і про те, що вона шукає соломинку, де би її потягнути, хто б допоміг. Як ви вважаєте, чи є зараз хтось, чи може хтось стати тією хоч трішки рятівною соломинкою для Росії? Бо бачимо, візит Сі до Пу не дав тих бажаних результатів, на які очікувала Москва.
Ну, по-перше, є інформація, що такі, на жаль, з безпілотниками з Іраном Росія вирішила, і вони поповнили безпілотники, тобто атаки шахедів будуть продовжуватися. Мабуть, що такі з ракетами не вирішено, навіть Іран не хоче вирішувати. Північна Корея за гроші надавала озброєння вагнерівцям. Ну, це комерційна така комерційна угода, яка там була без грошей, навіть Північна Корея не хоче. І Китай, це третя країна, яка готова підтримувати, але вона хоче підтримувати Росію, але дуже обережно і з великою користю для себе, для Китаю. Інших країн, є країни, які там співчувають, ну там Індія певним чином співчуває Кремлю, Бразилія певним чином, вони готові брати участь у миротворчому процесі, але там допомагати певним чином обходити санкції. Це стосується пострадянських країн, в першу чергу, на жаль, Арменії. Це стосується, вона допомагає багато в чому. Інші країни не хочуть мати до цієї величезної проблеми жодного відношення і розповіді, що Сполучені Штати зараз загинуть, що долар вже перестав існувати як міжнародна валюта і все те інше. Це ні більше, ніж мрії російських пропагандистів. Ні, з Росією співпрацювати не хоче ніхто. І тут особливу роль грає те, що Україна таки не просто чинить опір, а чинить цей опір успішно, і всі, весь світ фактично, навіть ті, хто співчуває Росії, очікують успішного українського наступу.
От, власне, пане Олександре, якщо говорити про успішний наступ Збройних сил України, ці от заяви президента Чехії, що ми маємо шанс лише на один контрнаступ, і далі допомога наших союзників буде в рази меншою. Наскільки ви вважаєте, це є посил для України, чи це аби такий тригер, аби наші союзники продовжили нас підтримувати в тій мірі, в якій підтримують?
І те, і те, і те. І те, і те. Ну, очільник Чехії, він військова людина, і він чітко розуміє ситуацію достатньо фахово, професійно, і дійсно готовий погодитися в тому, що найкраща можливість для України зробити цей масштабний контрнаступ, вийти там на берег Азовського моря, перерізати цей коридор по суходолу до Криму, все так саме цим весною, літом, в першу чергу. Все необхідне озброєння і підготовлені наші війська будуть якраз до середини літа готові до цього наступу. Далі не те, щоб в нас там не буде допомогу, але далі вже буде певним чином складніше. Зараз нам віддали практично все, що є, все, що можна віддати. Далі треба виробляти. На це повинен нас певний час. Від нас не відмовляються, від підтримки ніхто не буде відмовлятися. Але от те, що є необхідне для наступу, нам надають саме зараз. І ми повинні використати от з найбільшою ефективністю, так, щоб нашу перемогу навіть якісь там Конашенкови <laughs> не могли там як заперечувати чи не побачити. От це дуже важливо.
Пане Олександр, ну знаєте, як би там ми ще не робили, але Конашенков точно придумає, що сказати, тому що це такий байкар, я думаю, його можна брати та.
Але останнім часом, до речі, він прикметно мовчить. І якщо подивитись на навіть їхні зведення на пропагандистських ресурсах, то якось там і новин немає, бо нема що і сказати. А нам точно буде, пане Олександре, і що сказати, головне, що зробити, і шанс ми точно не опустимо. Я вам дуже дякую, пане Олександре, що ви були з нами. Ми вам дуже дякуємо. Бережіть себе, гарного дня, до наступних зустрічей. Друзі, Олександр Кочетков, політичний аналітик.